Прокат-Сервіс, доброго дня. Ну так, ми є прокат обладнання, Прокат-Сервіс. Так, по перфораторам дивимось, що у нас є. Такий звичайний для сверління отворів. Угу. Я зрозумів. Перфоратори є Makita 2470 450 гривень за добу. І бочковий ProCraft 350 гривень на добу. Так. Ну, для дощок є лобзик, є дискова пилка ручна, є торцовка, може бути шабельна пила, тобто є різні інструменти. Ну, я би обрізав особисто дошки дисковою пилкою ручною. Зараз скажу. Так, пила дискова Makita 350 гривень за добу. Лазерний є. Дивлюсь. Так, 400 гривень на добу. Там він 4D, в нього багато різних проекцій, лучів, там горизонталь, вертикаль, квадрат, там низ, верх. Так. Так, якщо буде потрібно обладнання, то уточняйте, телефонуйте, бо деколи позиції випадають в роботі, в резервах і так далі. Якщо маєте планувати роботу, то заздалегідь телефонуйте, бронюйте. Для бронювання нічого не потрібно, просто перезвонили, назвали на коли і що. Да, будь ласка, звертайтесь, гарного дня, на все добре. Три позиції людина уточнила, напевно, перший раз буде брати в оренду. Запитала за ціни, за наявність, за умови. Телефонуйте в Прокат-Сервіс, працюємо.